Відгомін подій на Київському майдані, так звана Революція Гідності, вона не зробила байдужими наших сусідів, тобто людей, які живуть за межами України. І сьогодні ми в музеї історії міста Тисмениці дізнаємося про те, яку допомогу отримали тут в музеї.
Минулого літа до Тисмениці завітала внучка директора однієї з початкових шкіл Тисмениці, які існували до тридцять дев'ятого року, Антонія Сменди, пані Амелія Сменда. Вона вперше приїхала сюди, хотіла подивитися, де її дідусь працював. Вона взагалі вперше була на Україні. От, ну і вона подивилася тут один день, погостювала, їй дуже приємно було тут в Тисмениці. І ми відвідали навіть ту будівлю, де розміщувалася школа, яку ми називали Сменда, а це якраз відповідно до прізвища директора цієї школи. І вона поїхала до Польщі. І тепер, коли оці сталися події в Україні, виявляється, що для неї Україна теж вже стала близькою, тому що тут її дідо працював. Вона вирішила відправити якусь таку невеличку посилочку. А оскільки вона знала тільки, тільки нашу адресу, то вона її вислала на нашу адресу посилочку. Ну, там якісь такі були жіночий одяг, от, але в основному це були м'які іграшки. От, і коли в нас тут відбувалася виставка до Шевченка, то ми частину іграшок дали для дітей, які походили, походять з багатодітної родини. От. А сьогодні у нас були діти із садочка, то вони постаралися нам розказати вірші про, про Шевченка. І от за це ми також їм вручили оці іграшки. Так що е, я хочу сказати, що і про нас не забувають і ті, які є нашими сусідами, хоча і чи це треба подолати кордон, але я думаю, що для добрих справ кордонів немає. Хочу подякувати, власне, цій пані Сменді за те, що вона зробила такий, можна сказати, благородний вчинок, оскільки ця людина тільки один раз побувала тут, я думаю, що це дуже багато значить для, для нашої дружби і для нашої співпраці.